Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Тема нашого відео сьогодні – формування кущів огірочків. Як ви бачите, в нас огірочки вже підросли, квітують і пора прийшла їх формувати. У нас висаджені всі голландські гібриди, вони є різних видів, це і Бьорн, і Еколь, і Кібрія, і також Кріспіна, Гектор. Буде можливість порівнювати, як вони будуть зростати, як плодоносити і, звичайно, які краще покажуть свою віддачу, такі ми залишимо висівати на слідуючий рік. Вирощуємо огірки розсадним методом. Ми висаджували їх із стаканчиків і тепер ось в такому вигляді вони є. В даному відео я покажу, як ми будемо формувати голландські огірочки і зупинюсь, як формуються кущі огірків сортових. Коротенько на це зверну увагу. Для чого нам потрібно проводити таку роботу, для чого нам формувати ці кущі? Ви бачите, що ми для вирощування огірочків використовуємо таку огіркову сітку. Звичайно, це нам дозволяє формувати ці кущі огірків у багато стебел. Огіркова сітка у нас метрів 2 висоти. Центральне стебло може рости до 3 метрів. Воно перекидається через сітку і так до пізньої осені плодоносять огірки. Для того, щоб мати змогу вирощувати огірки саме таким методом, потрібно дотримуватися ширину міжрядь і між кущиками, для того, щоб не було загущення посадок. Ширина між кущиками у нас сантиметрів 40-50, міжряддя у нас ідуть 75 сантиметрів. Це дає змогу нам формувати іменно багато стебел наші огірки і їм вільно рости і мати велику площу харчування. Друзі, які ви огірки вирощуєте, які дають у вас дійсно гарні результати, яких ви маєте віддачу? Нам цікаво було б усім почути. Звичайно, якщо ви вирощуєте огірки на шпалері, то ви формуєте в одне стебло. Якщо, звичайно, у вас огірки просто по землі, то ніхто ніякого формування і не проводить. А для чого ж проводиться взагалі формування стебла огірків? Якщо не формувати кущі огірків, то це буде сплошна суцільна стіна. Не буде взагалі ніякого провітрювання на огірковій грядці, де нема провітрювання самої грядки. І якщо йдуть затяжні дощі, то, звичайно, і ми отримуємо грибкові захворювання для любих рослин. Якщо ми забираємо оці бокові пагони, то перерозподіляються сили самого куща. Ідуть поживні речовини для того, щоб утворювались самі плоди, а не утворювалися огіркові батоги і листові пластини. На прикладі одного-двох огірочків я вам розкажу, як ми формуємо кущі огірків. Ось я залишила, бо в основному я вже почала проводити цю роботу. Ось дивіться, у нас огірочок. Це йде центральне стебло. Огірочок вже величенький, ви бачите, я не обривала ні вуса, зазвичай ми вуса обриваємо. Але коли вони такі ще невеликі, ми зразу підкладали їм опори, поки зробили огіркову цю сітку, натягнули.
Ну, а тепер, бачите, вже вуса стали такі тверді. Надалі ми ці всі вуса забираємо, бо огірочок обвиває оцю сіточку, гарно чіпляється за цю сітку і росте. Ось так, бачите, я обкручую його спокійно, і він далі собі по сітці. Ось, друзі, дивіться, це росте огірочок, і це центральне стебло. І, виходить, ми вже осліпили оцей перший вузол. Бачите, тут нема ні огірочків, ні листочків. Ми його осліпили, це означає, забрали все. Це другий вузол, тут росте огірочок і росте пагін. Ми його також забираємо. До третього вузла, як не жалко, а ми забираємо і огірочки, і листочки, і тим більше бічні пагони. Бічний пагін великий, то ми його відрізаємо ножиком. Ми забрали його ножиком. І тепер дивіться, друзі, ми цей бічний пагін забираємо огірочок, вкорочуємо його десь отак, кладемо стаканчик, і за 5 днів оцей бічний пагін нам дасть корінчики, і ми зможемо його на ділянці вже інші, наприклад, після редиски, а в майбутньому після часника і цибулі посадити. Кладемо водичку. Отак я з пагінами поробила із помідор так само. Оце ми осліпили, друзі, вже два вузла. Третій вузол, дивіться, скільки тут нав'язано огірочків. Ми також їх осліплюємо і листочок також забираємо. Він легко забирається. Три вузла ми осліпили, забрали. Для того, щоб дати силу, щоб всі поживні речовини, які є на огірочку, перерозподілилися і пішли вище, дати змогу сьогодні нам наростити основне стебло. Надалі, у четвертому вузлі, ми можемо залишити бічний пагін і залишити один огірочок. А ці всі також забрати. Бачите, скільки їх нав'язалось, штук 6. Ми залишаємо і даємо змогу, щоб огірочок далі ріс. Беремо для прикладу слідуючий кущ огірочка. Ось у нас перший вузол, ми його вже осліпили, забрали і огірочки, і листочки. Другий вузол забираємо і огірочки, і листочки. Третій вузол забираємо і огірочки. Ось третій вузол забираємо і листочки, і огірочки. Ось четвертий. Це в мене назва сорта, що у нас Бьорн. Четвертий вузол ми залишаємо. Ось бачите, це пагін, пасиночок такий іде, де листова пазуха, це ось листочок, основний стовбур, і в цій листовій пазусі росте цей пагін. Ми його вже можемо на четвертому вузлі залишити. І залишивши тут один огірочок, ви бачите, скільки їх тут, аж 5. Ми залишаємо їх один і даємо змогу розвиватися нашому пагоні. Але ми залишаємо тут лише один листочок на пагоні цьому, один листочок і тут один огірочок. А далі він буде рости, ми його прищипнемо. В слідуючому вузлі, ви бачите, теж є малесенький ось пагінок.
І ми вже дамо йому відрости в цю сторону, залишивши тут два листочки і два огірочки. Далі прищіпнемо. І так дійдемо ми до шостого. Це дає нам змогу, що в нас низом не буде як куща. Нас низ буде провітрюватися, а вже вгорі получиться як сама шапка цього огірка. І вже ми там дамо волю розростатися цим пагонам огірка і будемо мати додатковий урожай. На що я хочу звернути увагу, друзі? Якщо гібридні сорти огірків, то головні огірочки в нас плодоносять на центральному стеблі. А якщо у вас сортові огірки, то на центральному стеблі це чоловічі квітки, а в основному жіночі квіти в нас на бічних пагонах. То із шостого вузла вже можна пускати ці бічні пагони. І вже на них будуть вам плодоносити. Друзі, і так ці наші пагони виростуть великі, перехиляться аж через сітку. І до пізньої осені, ще вересні, жовтні місяці, ми будемо із цих пагонів їсти молоденькі огірочки. Я ще хотіла звернути вашу увагу, що можна зробити із кущиком кабачків. Ось як ви звернете увагу, то кабачок цвіте. Але зверніть увагу, він – це чоловіча квітка. Його треба забрати для того, щоб ця квітка не забирала поживні речовини з корінчика. Ось видно, де жіночі квіточки. Тут вже є маленький кабачок. Отак і це, ось дивіться, чоловіча квітка, забираємо. І це дасть змогу нам, забравши ці чоловічі квіти, тривога, вибачте, я хочеться, щоб якнайшвидше настав мир. І ми всі жили в мирі і спокої, щоб кожна мама дочекалась свого сина, а родина свого батька чи маму. Отак ми, бачите, забираємо ці чоловічі квіти, це прискорить нам утворення наших кабачків. Друзі, міцного вам здоров'я, миру нам, перемоги, мирного неба над головою і впевненості в завтрашній день. До побачення, до нових зустрічей.